Noxus Games. <clears throat> Okay. Let's go. Ambiera Copper Cube. Чи Copper Cube? Я не знаю. Ця гра містить сцени насилля, скрімери, кров та розчленування. Окей, thank you. Now we know. Тепер ми не будемо грати в цю гру, тому що вона надто страшна, щоб не грати. Окей. The Soul. The Soul. Чомусь тут у курсора своя сенса, і мені вона не подобається. Well, okay, I guess. Let's... Мені треба звук підняти, я думаю. Хай, мабуть, буде на 40. Let's go. Noxus Game Studio Presents. Okay, cool. The Soul. Cool. Ай-яй-яй. До чого дійшли електрокари? Взагалі без звуку їздять. Клас. А я можу рухати машиною? Ні, не можу. О! Гаразд, Volkswagen непогано їздить. Ану. Роздай дрифт. Та ти що? Не перевершено. Так, якось довго їдем. Ти можеш вже доїхати. А, якщо що. Угу. Дякую. Ого, хто з них я? Марк Сандерс. Чуваче, ось і все. Нарешті. 2 тижні. 2 тижні без коледжу, без трафіку, ну, машин. Просто свіже повітря.
Алекс Кейс. Так. Це воно іржаве, звичайно. Це, звичайно, іржаве. Ти читав ці відгуки про цей будинок, так? Зачилься, Алексе. Це стиль повної ізоляції. Це найцікавіше в цьому. Ну ж бо, я хочу отримати кімнату з найбільшим вікном. Окей. Так, окей. У мене явно плаває миша. От що я можу сказати. Дуже сильно. Luggage, окей. Я перший. О, так от, значить. Гаразд. Дур. Та виглядає трошки непропрацьовано. Вода буде стікати, бо тут же ж немає ямки. Капець. Хто робив оцей дизайн? Що за жах? Це оця у мене кімната з величезним вікном? Більше нічого не можу взяти. Це Volkswagen, так? Так. Телевізор, давай. Дивися, Алексе. Коротше, старий цей. Боже, забув, як телеки ті старі називалися. Я цей готовий закластися, що він працює. Сподіваюся, він має VCR. Я думаю, реклама тут каже, немає distractions. Окей. Fuck it, man. Алло? Алло, алло? Та, і фон теж не працює. Телефон. Навіть краще. Без шансу, що наші батьки до нас додзвоняться або нам завадять. Повний спокій. Агов, тут мають бути якісь фільми. Чому б там не оглянутися по будинку і не пошукати якісь? Хороша ідея. Я піду візьму випивку поки що. Окей. Окей, випивка. А де випивка? В холодосі? Думаю, не в холодосі. А я можу на машину? О! Easy. Я вже знаю, як мені тікати, якщо хтось нападе. А, я шукаю. Окей. Я шукаю фільми. Nothing here.
Nothing here. Ну, це схоже на те, що тут може бути фільми. Хоча тут книжки, не знаю. Ну давай, тут будуть фільми 100%. Зараз. Ого, тут їх. А залежить від того, яка саме шафка, до речі. Бо я у мене перечуття, що може якась конкретна шафка має фільми. Та ви уграєте. Скільки тут шафок? Про. Де ти вгадаю, знайду єдиний фільм саме з горором якимось. Ми будемо дивитися, і на нас нападе чувак потім. До речі, шиїшна картинка. Я знайшов касету, чувак. Клас! Іди і встав її в VCR. Я майже закінчив з усім іншим. Декілька годин по тому. Alright. Ого, нормально. У них обличчя однакові. Чувак, цей фільм шикарний. Він реально був шикарний. Відчуваю себе трошечки некомфортно із-за цього, тому що цей фільм, боже, базується на реальних подіях. Ну, знаєш, це реальна репрезентація, типу, жертв. В цьому ти правий. Думаю, вони не мали пробити фільм про людину жахливу, таку саму жахливу, як він. True. Ну, що поробиш, так? Коли гроші балакають гучніше, а ці ідіоти вирішують робити це. І це закінчується просто романтизацією. Це залежить від фільму, насправді. Це виключення з цим фільмом. Ну, не виключення, типу, не стосується цього фільму. Го, чуваче, ми ще маємо пару годин світла. Може, перевіримо out the grounds, типу, назовні щось там. Походимо трохи, глянемо, що тут. Хороша ідея. Власник сказав, тут є caretaker. Одну секунду.
Сказав, що є caretaker якийсь. Коротше, той, хто може за щось там взятися. А хто дивиться за власністю, так? Він сказав, він лишився в трейлері неподалік від... Від чого? Від сараю, я не знаю. Так, давай спробуємо до нього прибігти, заскочити його. Я хочу розім'яти ноги. Еп. Зараз. Якось на прев'юшечку поставити. О, так от. Все, хорошо. А, ти зі мною? Воу, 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 воу. That's not fucking cool. Окей, поїхали. <laughs> Біжи! Що це за... А, це там... А що його видно тільки ось так? А ось так не видно. Тьо. Добре. Да, ті самі два чанки в Майнкрафті. Що в цьому є? Ого, дивися! Виглядає як... Ніби він згорів дуже давно. Стрьомно. Як ти думаєш, що сталося? А власник не казав, що тут є згорівший будинок. The Rural Paradise Ad. Типу, в рекламі Rural Paradise якось. Де я сам хрін знає. Ну, ма, пішли все одно. Туди? В цій грі, до речі, було написано, що три кінцівки. О. Глянемо, чи я захочу всі три отримувати. Воу, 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 воу. А, ти звідти заспавнився? What the fuck? А якого фіга, бро? Машина. Що тут? Ну, окрім тачки, звичайно. Окей, це виглядає не дуже потужно. Ну, класнути я нічого не можу тут, тому пішли до... What? Гра не думала, що я зайду саме звідси. Ну, виглядає, ніби тут нікого немає. Нам, мабуть, треба назад іти. Я не хочу турбувати чувака. Та ну, серйозно. Давай хоч трошки поглянемо, що тут. Реклама казала, що весь цей... О, боже, коротше, весь property був включений. Марк, це приватна територія. І пішли, серйозно. Чекай, дивися.
Боже. Вони виглядають як пастки для ведмедів. Тут що, ведмеді? Ні, чуваче, це не має ніякого сенсу. Хто тут? Чорт, Марк. Волтер Вайт, здоров. Що ви робите з моїми речима? Агов, спокійно, містере, вибачте. Ми орендували тут будинок. Ми Алекс та Марк. Ми просто... Snooping. Не знаю, що таке snooping. Типу, вешталися, бо лазили. От що ви робили. Будинок там. А сарай мій. Трейлер мій. Я керую цією землею. І я не люблю містянських хлопчиків. Ми думали, що воно закинуте. Воно не закинуте. Тут багато небезпечних тварин в цих деревах. Тут, до речі, 0 дерев. Для тих, хто не дивиться, куди він ходить. А тепер йдіть звідси. І тримайтеся подалі від мого сараю. Який шаг? Що у нього не так? Він просто захищав своє місце. Ми просто будемо ходити, типу, поряд. Fuck. Добре. Але якщо футбол... Що? Але якщо мій футбольний м'яч, типу, впаде щось там. Що це було? Це, мабуть, тварина, як він і казав. Олень або щось таке. Пішли. Мабуть. Пішли, я голодний. Я теж голодний, до речі. Я потім обов'язково поїм. Все, я спати. Ну, або не спати. А от саме. Talk to Alex. Ау, чуваче. А як щодо подивитися інший фільм? Все одно немає більше чого робити. Давай, але який фільм? Я не хочу дивитись той самий. Так, ну... Якщо чувак мав один фільм, мабуть, десь повинен лежати іще. Я от що тобі скажу. Я піду подивлюся, пошукаю фільми. Ти можеш щось зробити нам поїсти? Звучить нормально. Гаразд. Let me cook. О, noodles. Ай-яй-яй. Це нормально. А, мабуть, другий треба взяти. У нас кавун лежить взагалі.
А він дивиться? А, не дають пройти, lol. Да. Ага. А міг два одразу взяти? Було б непогано. І ще мені здається, noodles так не роблять. Хіба не треба його залити в гарячу воду? І щоб він трошечки поробив приколи. Yo, man. Аго, чувач, я знайшов фільм. Nice. І про що, і що він? Посміхаючийся чувак 2. Клас! Я вже зробив нам локшину. Погнали. Поїхали. Декілька годин по тому. Let's go. We are cooking some stuff. Так, цей фільм був неперевершеним. Та, чувак. Реально страшнішим за той перший. Та, це правда. А слухай, чувак, я втомився. Я думаю, що я вже буду йти спати. Я теж, чувак. Я йду до своєї кімнати. Поїхали. Fuck. Хотів глянути, як він буде лягати спати. Окей. Go to sleep, go to sleep. Що це було? Алекс? Мабуть, впав з ліжка. 100% таке було. А Алекса немає. Що це таке? Це що, кров? Хороша спроба, Алекс. Але я на це не куплюся. Алекс? А, та досить. Він хоче спробувати зробити, попранкувати мене, я хочу спати. Добре, трошки пограюся. Поглаюся. В шафі немає? Ванна відкрита. Відчинена, вірніше. Ой. Тебе ж не було тільки що. І що? Ти що, з крику?
Гаразд. Ти той дід? Scary. О, боже, Алекс. Yo, yo, man. Ай, не можу піти? Що ти хочеш, щоб я робив? Окей, давай так, я щось не викупаю, що ти хочеш від мене. А він іде? Ага. А він, цікаво, він через стінки проходить? Давай гляну. Ну, у нього такий hitbox дивний. Мабуть, треба якось його обкрутити так, щоб він... Чого він, чесно кажучи, і так довго йде? Просто... Чому мені стрілочка показує до цього? А, ні, я все ж можу ходити. Окей. Тобто я міг сховатися під ліжком. Ну, ховатись під ліжком — це, мабуть, найтупіший варіант, що може бути. Ну окей, треба дивитися під ноги, бо може бути капкан. Це вже буде не класно. Дай вгадаю, чувак теж буде мертвий? Чи він не цей? Не той його не відчиняє. Я погано бачу. Не розумію, що від мене хочуть. Ні, музло безперечно класне. А він взагалі йде до мене чи ні? Просто я міг би його тоді обійти, глянути, що там у мене в будинку, поки він іде. Ні, ну йде, йде. Дуже повільно, але йде. Ну, гаразд. Так, ну... Щось він не стучить там ні до кого. Тому я тут не знаю. Тут треба, мабуть, значить, в будинок іти. Де там?
What? Ой, не побачив тебе, бро. Я його зараз максимально далеко від себе відведу. Чорний силует іде за мною. У-у-у. Spooky. Це буває. Пум. Пум. Якщо до тебе у будинок зайти? Нічого не буде. Ну, гаразд. Ну, я можу, в принципі, втекти. Зрос не можу. Що за логіка? Він ж навіть не біжить за мною. У мене стаміна закінчується? Чи в мене просто shift віджався? Відтиснувся. Хороший обід. Бро лежить, відпочиває. Так, гаразд. Окей. Yes. Spooky. І що? Ні, я почекаю. Почекаю трошки. Тому що хто знає, що може бути. Якось бро дуже погано чекав насправді. Ні, ну гаразд. Окей, це було гучно. Ховатися більше не можу. Окей, I guess. Fridge. Я можу холодильник через двері. Через стінку його зробити. Ну, його немає. Пролежить. О боже, Алексе, мені шкода. Unlock. Я гадаю, будуть капкани тепер. Тому що не дарма сказала за капкани. І не дарма чувак казав, типу, дивися, куди ходиш. Ну, я поки що нічого не бачу. Вийти я все одно не можу звідти.
Що там? Щось бачу. Що це? А, це стрілочка. Окей. Вона пропала. Сер, допоможіть. Будь ласка, відчиніть двері. Тут убивця лазить. Ти сказав убивця? Так, сер, будь ласка. Мені потрібно звідси вибратися, він убив мого друга. Слухай, хлопче, я не граю, я з тобою не гратимуся. Не жартуй зі мною. Якщо ти хочеш пограти в якісь ігри з кимось, то йди назад до міста. Я не брешу, сер. Він носив маску? Так, у нього була біла маска і чорний цей, накидка чорна. Не може бути. Чекай тут. Я піду дістану зброю. Поїхали, діду. Давайте капкан візьмемо. Думаю, він нам знадобиться. Або машину заведемо та й поїдемо. Ну, гаразд, пішли, діду. Пішли, діду. Ну, краще б ти мені зброю дав, насправді, але вже як хочеш. Він якось дуже повільно йде. Конкретно повільно. Ах ти чмо! Ні, ти шмат лайна! Капець, заникався, різанув діда. І пішов в кущі. І зброю забрав. Ну все, бувай. А, тобто тепер я можу піти. Питання тільки залишається в тому, чи... Ні, мені, мабуть, треба його вбити. Інакше він мене уб'є. Ну це unluck, звичайно. Невеличкий. А, мабуть, тепер починаються різні кінцівки. Сісти я не можу в тачку. Unluck. Непогано. О, ключ від машини. Not bad. Ну, пішли.
Get in the car. Good ending? Чи не good ending? Мене прикалує, що немає звуку машини просто. Silent car. Good ending! Easy. Ну там є ще три інших кінцівки. Я думаю, що одна з них це якби я побіг пішки, мене побили. Ну. Або якби я вирішив на своїй тачці піти, ну, поїхати назад, то, мабуть, теж щось би було. Типу, я б їхав, і там на задньому сидінні був би чувак, він би мене зарізав, я не знаю. Ну, anyway. Окей. Cool game. Kinda cool game. Що я можу сказати? Ну, якби, в принципі, це все. Дякую.